Нас уйду, нас я задаю питання, пані прем'єр, ну от скажіть мені, ну це ж аномальна ситуація. Ви такий цікавий пост написали про ситуацію в НАК НАКНАФТГАЗі України. Нас якось останні роки все розказували, що ми там на своєму газі зиму проходили, тільки е -е, в цьому році виникли питання закупівлі. Може, розкажіть, що там відбувається, яке ваше враження так сказати, з комітету, що там відбувається в нашій величезній такій енергетичній компанії? Дивіться тут. Давайте бо людям треба тут же не тільки технічні да цифри, а треба розуміти, що відбувається ну з персоналіями з управлінням. Бо ми ж розуміємо наскільки важливо в таких наших компаніях державних особа, персона. Першого керівника правління е, акціонерів наглядовій раді, хто там за що відповідає. Ви, мабуть, звернули увагу десь тиждень тому я викладав е, відео своєго, своїх запитань угу. до прем'єрки Юлії Сверіденка. Да? Щодо що на... наглядової ради, якраз да, земляні. Да, я то, я то... задаю питання, пані прем'єр? Ну, от скажіть мені, ну це ж аномальна ситуація. Компанії щось роблять. Потім ми дізнаємося, що вони без грошей, вони без газу е, там Укренерго в дефолті. І ніхто ні не, не відповідає. Да? Закредитувалося, хто відповідає, хто у вас за що відповідає. Там якісь незалежні наглядові ради, і з ними зустрітися взагалі особливо з іноземцями неможливо. Вони вважають, що це тиск на них, розумієте? Вони приймають якісь рішення. Потім бачимо фіаско, Коли починаєш з'ясовувати, голова правління каже, це наглядова рада, наглядова рада каже, це голова правління, акціонера уряду запитує. що Він каже, а я взагалі ні за що не відповідаю. Тому Нафтогаз.